Всім привіт! Що у нас сьогодні? Ну, вже в другий день ми рвемо бураки. Вчора не знімав. Вчора нас четверо було, сьогодні підмога є. Тут ще небагато осталось. Думаю, покажу вам, які бураки вродили у нас. Це ті, що я сіяв. Ну, там, перше відео на каналі. Такі діла. Ще в нас в селі людей дуже мало вже бураків, мало хто сіє. Ми тут в цьому році насіяли. Главний помощник під'їхав. В цьому році насіяли багато. А це нас троє рвуть. Брат з пальцем порізаним, то одною рукою. Там мама з хрещеними чистять. Такі ми кагати складаємо на кубки, а потім возимо шасіком. Так що ми працюємо. Далі покажу вам на кубках, що воно виходить. Кажу так, бураки в цьому році вродили. Так що дивіться далі, покажу. Етап закінчено. Повиривали вже ми всі ці бураки. Скільки там 1,5 години. Та й вирвали 15 сотих, напевно, втрьох. Ну це, звісно, дурне. <laughs> До речі, у нас тут два сорти посіяні. Ці довгі я показував вам, ті довгі. Тут такі ще бочечки. Ну, бураки, коротше, вродили. Хватає великих, здоровенних бурачок. Зараз йдемо грузити на трактор і возити додому в льох. Там покажу вам. Покажу, як виглядають на купі. Почищені вже. Отак пацани вже вкидають. А я стою дивлюся, сачкую. Такі бурачки у нас на купі. Ну, всі самі бачите, які буряки. Отак хлопці працюють вилками. Я трошки руками там допомагаю підкидати, бо третіх гралей нема, то й невдобно. Так що ми працюємо, будемо возити.
Нагрузили. Це постільки набираємо. Колись ще більше набирали, але рама трошки лопнута. Тріщинка є, то ми не перезагружаємо. Стараємося по чуть-чуть. Руль механіка, <laughs> так що на руки тут, скажімо так, нагрузка бешеная. Все, сідаємо, їдемо. Отак у нас виходить. Тут у нас льох під хатою, вікно зроблене спеціально. Це ми перша каламашка привезли, висипали, зараз буду вкидати. І то вже другу привезли. Цю вкину, висиплю, поїдемо по третю. Так що якось так у нас це все діло відбувається. Вкидати не так вже й прям довго. Хвилин, якщо самому, то хвилин 20 вкинути та й все. Якось так. Так що дякую за перегляд. Пишіть, коментуйте. <laughs> Може, комусь треба буряків. <laughs> Продамо. Тільки самовивоз. А то цих буряків насіяли багато, а вони ще й вродили. Так що всім па-па. До нових зустрічей.